Ви стільки років запитували, чи є у нас в наявності ці ялинки. І ось нарешті в продажі з'являються литі преміальні засніжені ялинки у горщиках. Ці ялиночки є у трьох висотах – сімдесят сантиметрів, дев'яносто сантиметрів та один метр десять сантиметрів. Висота вимірюється від верхньої гілочки і аж донизу, включно із горщиком. Ялинки повністю литі. Обмотка П В Х є тільки на стовбурі. Це потрібно для того, щоб на ялинці не було просвітів. Самі ялиночки вкриті штучним снігом, а саме гіпоалергенним безпечним котоном. Сніжок частково може осипатися, але лише при механічній взаємодії, тобто коли ви розкладаєте або складаєте ялинку. У стані спокою сніжок точно осипатися не буде. Такі ялинки потрібно ставити на підвищення, адже так їх буде краще видно. Також можна їх використовувати як додаткову ялинку. До кожної ялинки ми додаємо сертифікат якості, гарантію на конструктив на два роки та інструкцію. Ялинки ми надсилаємо в ось таких компактних чотирьохшарових цупких картонних коробках. До речі, так ви економите на доставці, адже не потрібно на пошті переплачувати за упакування. До того ж, у вас буде місце, де зберігати ялинку не в сезон. Цікавий факт про засніжені ялинки. Їх виготовляють лише влітку, адже потрібно, щоб вони добре висохли на сонячному світлі. І лише тоді наносять ось цей сніжок. Так він краще закріпиться. І оскільки ми виготовляємо ялинки лише влітку, в нас їх є обмежена кількість і, на жаль, дозамовити ми їх не зможемо. Тому обирайте потрібну висоту і замовляйте новорічну красуню саме зараз, поки вони є в наявності.